Узлісся – це межа, не ліс і не поле, а тиха смуга між ними, де вітри ще пам'ятають запах дерев, а трава вже дихає простором. Тут народжується перша зелень весни, несмілива, мов дитяче слово. Тут стоїш і відчуваєш, що світ має два подихи – густий лісовий і легкий степовий. Узлісся вбирає обидва, мов серце, що вміє чути різне. На узліссі добре думати, наче між думкою і сном, між тим, що було, і тим, що тільки настане. Там часто спиняються дороги, коли треба вирішити, йти далі в тінь чи вийти на світло. І кожна така зупинка, наче розмова з собою. Чи вистачить сил не загубитися у гущавині життя? Улітку узлісся пахне малиною, у вересні – терпким листям. Тут відпочивають коні, тут граються діти, тут ховаються перші поцілунки. І коли надвечір сонце торкає верхів'я дерев, здається, що час спинився. Ніби саме узлісся тримає його за руку, не пускаючи у ніч. У цьому слові межа й водночас єдність. Узлісся вчить бути між крайнощами, не тікати в тінь, але й не горіти до попелу на сонці. Бо саме тут, на межі, світ живе найповніше, і людина теж. Живіть наповну і до зустрічі!